Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити е, огляду на нашу нову покупку. Це піч на дрова. Е, в нас в будинку є дві грубки. Одна в нашій спальні та дитячій кімнаті, вона добре виконує свою функцію. А інша грубка ось ця, вона йде на три кімнати: кухню, вітальню і ванну. І е, вона дуже погано нагрівається. Загалом в ванній кімнаті е, там е, дуже спекотно, якби необхідно обігрівати і решту кімнат, і ця грубка не справляється зі своїми обов'язками, тому е, було вирішено придбати е, ось цю піч. Спочатку е, я хотіла просто поставити її посеред кімнати, посеред нашої вітальні, проте моєму чоловікові е, спало на думку е, об'єднати нашу грубку е, разом з цією пічкою. Е, я би, чесно скажучи, ніколи не додумалась до такого. Які були наші основні вимоги і запити. Нам необхідно було швидко розпалити в цих кімнатах, щоб я змогла собі спокійно готувати і мені не було холодно, я не тремтіла від холоду, і щоб ми змогли, власне, тут перебувати, тому що ми завжди одягалися дуже тепло, щоб просто поїсти, попити чай. Це, звичайно, нам набридло, тому ми вирішили знайти альтернативу. В нашому містечку є кафешка, яка також знайшла собі такий вихід і придбала схожу пічку, тільки у чорному кольорі. Ось. І подивившись на неї, проаналізувавши все, подивившись відгуки, ми все-таки вирішили взяти її. Чому ми обрали саме цю піч, а не звичайну класичну буржуйку? Я вставлю фото на відео, які ще є варіанти, тому що на ній можна також готувати їжу, так як тут є три комфорки, одна велика та дві менших. Також тут є духовка, що для мене дуже важливо, так як я люблю випікати, готувати їжу. Зараз відключення світла і, звичайно, що я не можу випікати тоді, коли я захочу, а мені доводиться чекати декілька годин. Ось. Тому я думаю, що ця духовка стане чудовою альтернативою електричній. Ми переглянули чималу кількість варіантів і свій вибір зупинили на інтернет-магазинчику BitHome і не пожалкували про це. Як тільки нам прийшла ця піч, ми одразу зрозуміли, що в нас точно все складеться.
Посилання на інтернет-магазин буде в описі під відео. Хочу вам показати також інші печі та буржуйки, які є у них на сайті. Дуже багато хороших відгуків має цей магазин. І найголовніше, що він продає не лише буржуйки, а й різноманітні товари для дому. Тому, якщо необхідний перевірений магазин, то раджу вам від щирого серця.
Також її функціональність полягає в тому, що вона не тільки обігріває кімнати, але й на ній можна готувати їжу. Власне, тут три комфорки, одна більша, дві менших і духовка. Так як зараз відключення світла, немало важливо мати собі таку піч. Раніше називали такі печі піч-кухня, тому що на ній можна дійсно і готувати їжу, і випікати. Так як я займаюся випічкою постійно, то для мене це дуже актуально і мені дуже підходить. Якщо чесно, я завжди мріяла мати в домі велику піч з п'єцом, але так як зараз це неможливо для нас, тому що щоб побудувати таку пічку, необхідно чимало коштів, необхідне місце. А ось такий варіант, він є бюджетним та ця духовка дуже швидко нагрівається. І е, буквально за п'ять хвилин, як я вже зазначала, можна не тільки готувати їжу, а й випікати. Ну і конкретно про встановлення цієї пічки, димоходу та які труби потрібно обрати, е, розповість вже вам мій чоловік, тому я передаю е, слово йому. Отже, е, як обрати правильно труби, на що звернути слід увагу?
Щоб вибрати труби для, для цих пічок, є два варіанти. Перший варіант: на цьому ж сайті є аксесуари і труби з колінами, з всім потрібним, і, і можна приобрести в такому самому кольорі. Другий варіант: можна самому шукати труби, якщо вам більше для тривалого е, опалювання, тому що перший варіант — це більш дачний варіант. Для тривалого підійде е, труба нержавіючна сталь марки триста двадцять першого або триста дев'ятого е, сталі. Е, конкретно ця марка триста двадцять перша і триста четверта. В ній більше вмісткості титану і нікелю, вони більш стійкі до температури і не підпадають до, під корозійні хімічні процеси. Конкретно ще на що звернути увагу при виборі димоходу труб, товщину стінки. Це не, не менш важливо, ніж марка. Товщину стінки для конкретно цієї пічки дров'янистої потрібно або нуль вісім міліметрів, або один міліметр. Тоншої не раджу, тому що може прогоріти і може мінятися конструкція, деформовуватися. Тут ми вибрали нуль вісім. Тобто по бюджету це може трошки менше, але зато е, досить груба труба, вона нагрівається і не міняється. От можна навіть постукати, яка вона міцна.
Е, як ти встановив саме в грубу, і як тобі прийшла ідея е, зробити саме ось так, а не просто посеред кімнати поставити піч і не вивести через стіну?
Ідея заключалася в тому, що бачив багато обзорів, читав відгуки на цю піч і на димоход конкретно цієї пічі. І багато хто жалувався, що е, з цієї пічки дуже багато виходить тепла е, через назовні.
Назовні.
Да, тобто якщо в більшості вона стоїть десь біля стіни зовнішньої, і димоход виходить назовні.
Угу.
І багато тепла уходить, виходить. І конкретно ідея прийшла з голови, щоб встановити в, в грубу, щоб тепло виходило в грубу, ще нагрівало грубу. Тобто сама пічка нагрівається, труба нагрівається, і ще тепло виходить в грубу, нагріває грубу, і тільки виходить дим, виходить, все тепло затримується в хаті.
Ну і ми переймалися, бо читали відгуки деякі про те, що сам дим потрапляв в кімнату і був дим в кімнаті. Проте в нас такого не було, тому що...
Е, тому що величезна тяга є. Сама груба вона зроблена правильно, тому в грубі дуже велика тяга. І за що того, що тут знизу воно тягне, можна підставити руку і відчувається як потік повітря.
Угу.
Відчувається, особливо тако, якщо поставиш, то добре чути. Ну, конкретно мені дуже подобається при розпалі витягнути конфорку, заслонку до самого кінця, і весь дим, все уходить сюди. В кімнаті ні запаху немає, ніякого горіння неприємного. Тобто дим, все уходить.
В тебе є якісь проблеми при розпалі?
Взагалі ніяких проблем немає. Дуже удобна е, сама топочна, тобто тут є два е, величезних такі пластини з тривкої цегли, яка витримує температуру. Дуже велика хід, я можу навіть поміряти, щоб ви бачили. Приблизно скільки. От, тобто ось стільки во. Тобто такі дрова якраз можна загружати.
Угу. Ну, її е, простіше розпалювати, ніж в грубі.
Набагато простіше. Тут і тяга получше груби буде, ну, конкретно нашої груби.
Угу.
Хоч і в нас бокове, виходить, загруження, тут пряме.
Угу.
І тут спеціально зроблено так конструкція, що там виходить отак, не рівно йде самі рішотки, а вони отак.
Угу.
Тобто ви наложуєте дрова, і вже удобно можна підставляти і...
Ну, і тут можна регулювати е, тепло, типу, щоб воно швидше згорало і повільніше.
Да. Так, так, тут можна регулювати тепло, тобто можна більше пускати на, на грубу тепло, або більше затримувати.
Угу.
Якщо я закрию заслонку, тепло буде йти вниз, сюди і сюди. Тобто він буде ще більше циркулювати по грубі, то ще тепліше буде. І буде більше нагріватися, звісно, духова шафа.
Ну, в коментарях нам писали, що це більш дачний варіант, про те, що е, ця піч не буде тримати тепла в кімнаті.
Ми розпалювали зранку. От для приміру вам скажу, зараз година час дня. Я ще не можу до неї доторкнутися, наскільки вона ще тримає тепло. Тобто ще жарко. Можна, можна ще зараз розпалити, вона ще більше набере і знову буде тепло. Тобто це все
Ну і вона економна. Скільки ти дров туди поклав?
три-чотири штуки дров отакого розміру. І тут було дуже жарко, спекотно було.
Е, Для чого ми м, прикріпили ось цю конструкцію, цей лист з металу? Для чого він?
Це зроблено для, чисто для техніки безпеки. Щоб не нагрівало стіну, стіна глина. А глина, вона валькована, виходить, старою технологією з сіном. І взагалі не бажано, щоб вона нагрівалася. Ну і навіть в будь-яких стінах, якщо ви встановите десь в углу, має бути якийсь захист.
Ну там або е, що там, плитку ставлять,
Плитку можете поставити, то, що не горить. Тобто, да, цеглу це теж дуже гарний варіант положити, щоб гарно було.
цегла. Ну, в нас було два листа ще мого дідуся. Е, один ми поклали на підлогу. Ось там в нас навіть взуття сушиться моє. Е, а інший е, ми прикріпили до стіни.
Це самий бюджетний варіант, у нас, у нас ці листи просто були, вони підходять сюди ідеально.
Ну, до речі, в цій кафешці ми також бачили, е, вони не дивилися на естетику, ні, ну, е, там як це буде виглядати, незважаючи, що в них позаду була плитка, вони все одно прикріпили цей лист.
Да, і це як отражатель тепла. Тобто при нагріві воно отражає, і тут ще більше тепла виконується знизу і звідси. Получається. З тої сторони нам, нам, в нас вже встановлена плитка, тобто від груби, вона вся груба обложена плиткою.
Ну, варто ще наголосити, що ми обрали саме е, ось цю е, піч з ніжками. Ви можете побачити, як там е, сохнуть наші дрова. Ну і в чому плюси саме ось цієї печі з ніжками, на твою думку?
Ну, було два варіанти, да, що з низькими ножками, получається отаке тільки розстояння, і з великими ножками.
Угу.
Е, дуже понравилось з великими ножками, тому що дійсно тут є місце. Тут якраз хранити дрова, воно тут удобно просто-напросто.
Взуття сушим там збоку.
Естетично воно гарно виглядає, воно ніби вище якось, бо дуже низька би було просто. А це іменно варіант мені більше понравився з ножками. Тут,
Ну, це вже в кожного свій смак, звичайно. Ну, навіть просто е, сидіти на дивані і е, любуватися, е, як е, горить вогонь, відкрий, там ж скло на дверці.
да. Да, тут скло повністю було.
Дуже гарно виглядає, як камін, знаєте, такий. Тільки це набагато краще за камін, тому що він набагато, е, піч набагато функціональна.
Да, за скло ще скажу пару слів. Насчет того, щоб воно там нагар чи ще щось, не переживайте, щоб його мити. Воно знімається дуже легко на двох болтах, на таких закріпленнях.
Угу.
Його легко знімаєте, миєте і вставляєте обратно. Вот.
Скільки ми витратили в загальному на е, цю піч і е, на труби?
Е, Насчет печі нам дуже повезло, тому що на неї зараз діє величезна скидка до ще від Чорної п'ятниці. Е, Зараз ціна її дванадцять тисяч на сайті BitHome, можете замовляти, кому потрібно. Труби ми замовляли свій варіант. Фірма е, Версія люкс називається. Теж дуже хороше обслуговування, швидко відправили те, що треба. Ну, тільки провіряйте на новій пошті обов'язково розміри, чи все вам дали в комплектації, розмір, який вам потрібно, все, все вимірюйте, все беріть з собою рулетку і, і вимірюйте. Ну і дивіться, я етикетки здер звідси, тут є етикетка сама, і на ній читайте, яка сталь, щоб вам все вірно поставили, тому що може просто, може бути людський фактор, і люди можуть помилитися і не те поставити можуть.
Ну так, все треба контролювати.
Да, да. Ну і на труби ми потратили півтора тисячі. Це досить не, ще невелика сума. Ну і доставка, звісно, доставка е, такої печі в районі шістсот гривень. Ви самі маєте розуміти, це об'єми і вага.
Ну, в загальному, е, я вважаю, що це бюджетний варіант е, і найбільш актуальний для нас, тому що навіть якщо б ми переробляли грубу, то це би зайняло, я не знаю, скільки тисяч доларів, напевно, півтора чи дві, а так, рахуйте, чотирнадцять тисяч гривень ми витратили на це все. Ну, звичайно, ці листи, я не знаю, скільки коштують, тому що вони в нас вже були, ви можете використати будь-що, ми бачили, там люди навіть цеглу просто клали. Е, якщо у вас є, виходьте з того, що у вас є.
Ще хотів би одне сказати, що е, інтернет-магазин Bithome чітко нам упакував, все, все прийшло запаковане повністю, навіть якби нова пошта по наших дорогах їхали і би там конкретно би падало ще щось, все було запаковане ідеально, нічого не, нічого не побилося, ніде ні одної царапини не було. Тобто це ще одна галочка цьому інтернет-магазину.
Ну так, ми від себе можемо його рекомендувати, так як вже більше тижня користуємося цією пічкою.
Враження дуже позитивні від цієї пічки і від е, обслуговування інтернет-магазину.
А.
Показуємо, як легко прибрати попіл у цій пічці. Спеціальна є заслонка. Витягаємо. І все падає вниз.
Угу.
Після того, як прибрали, закрили, все внизу.
Дивився, що кажуть, що перший раз, коли розпалюєш, дуже в нас смердить краска. Ну, напевно, що не купляли якісь неякісні, напевно, печі других фірм. Конкретно ми брали в цьому інтернет-магазині. При першому розпалі ніяких запахів, нічого не було. Я не, я не чув. Того я, я, звісно, на двірі виніс, розпалив, пропалив, вона остила і заніс, тоді встановлював.
Ну, мені дуже подобається. Але якщо у вас є якісь запитання, е, уточнення, можливо, то пишіть у коментарях. Е, ми обов'язково відповімо. Ну, і мій чоловік підкаже, можливо, є якісь запитання при установці.
Так, так.
Тому що реально, я думала, що це займе набагато більше часу, але е, я буквально з'їздила в місто, скільки там, через три години я приїжджаю, а мій чоловік вже тут е, зробив все, що необхідно. Потім до вечора зробив оцей.
Е, не знав, чим заробити, наприклад, то було от все, е, отвір, отвір в саму грубу. Е, глина, багато хто що советував, бачив в інтернеті, кажуть, старий дідовський метод, е, попіл з солью. По-моєму, ну десь попілу кілограма два, коротше.
Угу.
Е, солі, е, коротше, десять ложок я кинув, можна трошки більше даже там.
Угу.
І гаряча вода, кипяток. Роз, е, получається, закинув е, руками, колотив, коротше, розмішав, повністю зробив таке, воно має бути, щоб прилипало і не випадало.
Угу.
Тобто воно має бути, щоб заліпити ним, коротше. І помаленьку заліплював, заліплював, заліплював туди всередину. Заліпив сюди, тут зовні закрив шпателем. Все, воно тверде. Воно буквально вже бистро, коротше, ми приїхали, я вже мацаю, воно вже тверде. Воно вже все. Можна було вже тоді розпалювати. Ніяких тріщин, нічого не дає, так як глина, наприклад. По консистенції воно виходить сильніше за глину, крепше, але не крепше за цемент.
Угу.
Ну, що цемент, що глина буде тріскатися. Це всі знають. А оце я перший раз і я дуже сильно задоволений. Це чисто случайно знав в інтернеті. Наші люди це робили спокон віку. І воно ефективно. Значить, старі, старі люди щось знали, значить, виходить.
Ну, я не знала за такий.
Тим часом, поки ми робили огляд, на пічці вже підійшло моє тісто на булочки та на хліб, тому швидко приступаю до роботи.
Макову начинку я вже купувала готову. Тісто розкатую і формую булочки у такому самому варіанті, як сінабони. Ось такий у нас був обід, картопелька, котлетки домашні, морква по-корейськи, такий хлібчик я спекла. Всім дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було для вас корисним. Хочу висловити вам щиру подяку за теплі слова, коментарі. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословіння. Па-па!